Приїхавши до місця роботи, ставимо на нейтральну передачу на ручне чи стоянкове гальмо. Далі, натиснувши педаль зчеплення, вмикаємо коробку відбору потужності. І відпускаємо зчеплення. Появився відповідний показчик. Після цього встановлюємо противоградний спосіб. Переходимо до насосного відсіку. Забирання води з вододжерела допомогою сто двадцять п'ятого рукава всмоктувального та штатної вакуумної системи та подачі в рукавну катушку високого тиску. Перевіряємо закриття всіх вентилів вакуумного та зливного. В нашому випадку ось він в нижній точці, і на себе він буде закритий. Треба його обертати до упору на себе. Закрили. Звертаю увагу, що у цій моделі в вакуумній системі є ось такий бачок. В ньому повинна бути вода для того, щоб ми змогли забрати е, воду з вододжерела. Тому за цим необхідно слідкувати водієві або попередньо відкрити цистерну, заповнити насос, відповідно через вакуумну систему заповнити цей бак. А тепер що ми робимо? У нас закрита цистерна наразі. Тепер ми відкриваємо вакуумний кран, вмикаємо зчеплення, при цьому разом з обертанням насосу починає обертатися вакуумний насос через фрикційне колесо, звертаю увагу ось позаду. Вимикається автоматично при заповненні насосу водою та появі її у вакуумному насосі, він сам вимкнеться, перестане обертатися. Ми це побачимо. Робимо. Збільшуємо оберти.
Звертаю увагу. Вимкнувся вакуумний насос. Не обертається. Закриваємо вакуумний кран. І відкриваємо кран до катушки високого тиску. В нашому випадку ось він. Та збільшуємо оберти двигуна. Слідкуємо за тиском по манометру високого тиску. Він знаходиться посередині. Вмикаємо оберти двигуна. Закриваємо подачу на рукавну котушку. Вимикаємо зчеплення. Відкриваємо вакуумний кран для розгерметизації.
Походу получается так.
Та зливаємо воду з насосу та потім з всмоктувальної лінії, лінії, потягнувши за мотузку, що відкриває зворотній клапан на
Копейка.